Це все ми маємо велику милість від нашого Господа, що ми є тут, де проповідується Слово Господнє, живе і діюче. Це Слово Господнє, воно міняє людину. Я буду трошки проповідувати, як воно міняє людину, це Слово Господнє. Коли ми приходимо, знаєте, може хто прийшов сюди перший раз побачити, що тут відбувається. Може хто вже довгий час ходить і, знаєте, не може оприділитись, як воно має бути, що воно має бути. Але один із людей, який я буду читати Слово Господнє, він оприділився, тому що до нього зайшов у дім Ісус Христос. Знаєте, коли Ісус Христос приходить, міняється серце наше, міняється розум наш, і міняється все єстество наше, і ми зовсім по-інакшому тоді думаємо, бачимо. Наші очі тоді відкриваються не так, як плотські, а вони відкриваються, ще є в нас такі духовні очі, і ми відкриваємо і бачимо не кого брата чи сестру, а бачимо себе, які я є, що мені потрібно змінити у моєму житті. Брати і сестри, дорогі шановні, я хотів би, щоб сьогодні Дух Святий опрацював наші серця, кожного із нас, і, зокрема, і моє серце. Тому що я бажаю отримати від Бога благословіння, брати і сестри. Я бажаю від Бога окунутися в ту Божу благодать, щоб Божа благодать, вона зробила свою працю у своєму житті, у нашому житті. І я буду читати Слово Господнє, яке є записано. Це буде Євангеліє від Луки, 19 розділ, з 8 вірша і нижче такі слова. Закхей же став і сказав Господу: Господи, половину маєтку свого віддам убогим, а коли кого скривдив, чим поверну вчетверо. Ісус сказав йому: сьогодні спасіння прийшло додому цього, бо і він син Авраама, бо Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Повіствується тут, дорогі, знаєте, за те, що одного разу Ісус, написано, зайшов в Єрихон, місто зайшов у Єрихон. І коли він зайшов, один був чоловік, який, знаєте, начальник митників. Ми цю історію дуже відомо знаємо, але я хотів би нам напомнити собі і вам в тому, що ми є ті, знаєте, коли ми хочемо щось побачити, і наша ціль побачити. Цей чоловік, він був малого, написано, росту. Я хотів би дві історії зрівняти, хоч вони одна від одної, як будто буквально дуже далеко.
Я хотів би цю історію ще поєднати з Закхеєм, де, знаєте, тут толпа народу завжди за Ісусом Христом ходили толпи народу. І, знаєте, багато людей, хто хотів доторкнутися до Нього. І одна із жінок, яка бажала доторкнутися до Ісуса Христа, також за Ісусом Христом йшло багато народу. Але я хотів би ці дві історії, ці дві життєвих історії, які свого часу произошли у той час, коли Ісус Христос ходив по цій землі. І тут, дивлячись на Закхея, Закхей він був малого росту, він бажав бачити Ісуса, і бачить дуже багато народу, я не зможу побачити. Але зрозумів, що цим місцем должно проходити Ісусу Христу. Я думаю, що зараз в місті Києві, брати і сестри, проходила б якась толпа, знаєте, дивлячись на це все, і ми хотіли б наш інтерес, чому, що це відбувається таке. І знаєте, Закхея заінтересувалось, чому, що це таке відбувається. Я думаю, що він чув про Ісуса, він чув про Його чудеса і знамена, але ж в той момент він хотів побачити, зустрітись з Ним окремо, знаєте, подивитись йому в очі. І тут він думає, оцією дорогою буде проходити Ісус, я вилізу собі на дерево, подивлюсь на нього і заберуся і знову. Він ніколи не думав, що до нього зайде Ісус додому. Ніколи він цього не думав. Але ж він думав, я злізу, вилізу, побачу і собі знову піду займатися своїми справами. Але дивлячись на жінку, яка страдала кровотечею, написано, 12 років страдала кровотечею. Хвороба була. Вона витратила на врачів все, що могла. Все, що могла, все своє. І написано, прийшла ще в худше состояние, прийшла ще в худше положення, чим була до того. І знаєте, одна думка в її – доторкнутися до Ісуса Христа. Я впевнений, що тут перебуває, знаєте, Духом Святим Ісус Христос. Слава нашому Богу! Дорогі брати і сестри, шановні, я хотів би, щоб ми зрозуміли, коли ми бажаємо побачити, ми Його побачимо. Чуєте? Ми можемо прийти в служіння, сидіть на своїх, знаєте, лавочках, сидіть, слухати Слово Господнє, але бажання мені потрібно. Я хочу почути від Ісуса відповідь. Бувають такі моменти, правда? І один із моментів, брати і сестри, я так коротко засвідчу, знаєте, коли я дійсно, були такі моменти, коли опускались руки і, дивлячись на положення, знаєте, думав вже все, крайність більш нічого нема. Мене звати Йосип, я маю 15 діток, слава Богу, всі живі, здорові.
Але ж, брати і сестри, одного разу, коли ми видаємо, правда, своїх синів, дочок заміж, женимо, дуже приємно, правда, що вони женяться, все нормально. А один із моїх, знаєте, я це недавно, буквально 16 числа віддав четверту, знаєте, дитину заміж, дочку. І знаєте, одну я дочку віддавав, і в мене буквально виходить те, це в часи ковідні, і дружина дуже сильно заболіла. Вона, знаєте, хвороба, вона дуже її так натисла, і вона вже в крайність упала. І вже в п'ятницю я призвав служителів, щоб помолились за нею. Да, Бог дав милість тому, що вона змогла пробути, знаєте, благословити своїх дітей у цю невідому дорогу. Як кожен із батька, із мами хочемо благословити в цю невідому дорогу наших діточок. Але ще в понеділок її буквально забираю і везу до лікарні. Коли я привіз її до лікарні, і я, знаєте, коли ще одна людина приїхала з нашого самого села, приїхала теж до лікарні, я його знаю, але він про Бога нічого чути не хотів, чуєте? Хоча в селі перебував, де буквально в нашому селі нараховується десь 1800, знаєте, жителів, але із тих всіх буквально пів села віруючих. Тобто в нашій церкві нараховується членів 500, десь 60-570 членів нараховується, це крім дітей. І якщо посчитати дітей, таких, що не приймали хрещення, це більше тисячі буде віруючих у селі. І він це розумів, він це бачив, знав, що люди віруючі, він бачив їхнє поводження. Часом в нашому житті потрібно показати світло, чуєте? Показати світло Ісуса Христа. Ми часом думаємо, щоб когось хтось показав. Але люди цього світу, коли приходить трудність, печаль приходить, знаєте, і та жінка, вона побачила, що тільки не до людей, до тих, які окружали Ісуса Христа, а треба підійти до Ісуса Христа і доторкнутися. І вона, коли це рішила, коли вона це зробила, вона уздоровилася. Слава нашому Ісусу Христу! І в той момент, коли я її привіз до лікарні, знаєте, вийшли, взяли рентген і кажуть, 60% поражених легенів, і так само в того чоловіка те саме, знаєте, положення сталося в той момент. І я так, знаєте, десь в момент опустилися руки. І я так, знаєте, став журитися. Думаю, Господи, я не хотів би остатися без дружини, 15 дітьми. Дуже тяжко. І знаєте, в той момент, коли я це вам кажу реальність, чуєте? Це реальність життя, яке проходило в моєму житті. І коли я став журитися так, я отак, як з вами розмовляю, я просто чую голос, який до мене говорить.
Каже, ось побачиш різницю між тим, які служать Богові і які не служать Богові. Я зразу задаю питання, кажу, дивлячись на них двох, той ще мужчина такий крепкий, я додому, туди-сюди, а свою дружину я вів під руками, вів її, щоб вона ніде не впала. І я кажу: Господи, чому я побачу різницю? Твоя дружина, вона вийде здоровою, а цей чоловік помре. Моя дружина вернулася за 2 неділі додому з лікарні, слава Богу, жива, здорова, і я вдячний Богу, брати і сестри. А той чоловік в понеділок, коли вони завезли в лікарню, вже в суботу звершали над ним похорон. Брати і сестри, шановні, хто є присутні на цьому місці, Бог є живий, чуєте? І коли ми йдемо до Ісуса Христа, Він реально нам допомагає у нашому житті. Я знаю, багато б сказали, знаєте, довгий час молимося за нашу країну. І війна продовжується. І знаєте, багато людей гинуть, не мають, знаєте, оставляються сироти, вдіви, брати і сестри. Я розумію те, що потрібно нам смиритись велико перед Ісусом Христом, покаятись у своїх гріхах. І дивлячись на Закхея, як він хотів побачити Ісуса Христа, то Ісус Христос підійшов до того дерева, Він побачив його і каже Закхею: зійди скоріше з дерева, бо потрібно мені бути у домі твоєму. Брати і сестри, шановні друзі, я хотів би, знаєте, подивитись, коли він зайшов у дім Закхея, люди, як обично, знаєте, ми часом можемо когось осудити, той п'яниця, той інший, той так. Не робіть цього в житті, чуєте? І стали люди ті, до грішного чоловіка зайшов, знаєте, і дивлячись на те все положення, і Ісус йому нічого не сказав. Він зрозумів, що йому потрібно поміняти своє життя. Брати і сестри, ми прекрасно розуміємо, що ми повинні поміняти життя. Ми так в цьому гріховному світі не можемо жити. Ми повинні жити, брати і сестри, так, щоб дійсно наслідувати життя вічне. А воно реально є. Як би хто не думав, думали, що після смерті нема життя. А я вас завіряю Словом Господнім, що після смерті є ще життя, брати і сестри. Але тут вибор стоїть за мною і за вами, де я окажусь, чи я в Царстві Божому окажусь, чи я в пеклі окажуся. Брати і сестри, я б не хотів би, щоб кожен із вас оказався там, де вічні муки. Я хотів би, щоб кожен із вас оказалися в Царстві Господньому. Але потрібно нам дойти туди, чуєте? Життя це не просто, знаєте, життя це не легка річ. Візьміть самі, простежте. Нелегко в нашому житті буває, брати і сестри, у кожного із нас є проблеми, у кожного із нас є ті моменти життя, де часом буває кричиш: Господи, порятуй і поможи. І Господь в той мірі виходить на поміч. Я, знаєте, вже деякий період часу роблю в обласній лікарні, ми в гінекологічному відділенні реставрацію деяку робимо, і там завідуюча гінекологією, знаєте, вони зрозуміють і знають, що я є віруюча людина. І один із моментів дзвонить вона до мене додому, каже: Йосип, я хотіла б, щоб ти помолився за нашу колегу, яка є в реанімації і в Києві предстоїть велика операція. І знаєте, я кажу: добре, звідки ти зрозуміла, що потрібно подзвонити і щоб помолитись за неї? А вона розуміла, чуєте, бо бачила світло, яке світить, брати і сестри, в моєму житті. Я хотів би, знаєте, щоб воно постійно світило те світло Ісуса Христа. Я приїжджаю на третій день на роботу, приїжджаю, а вона за мене запитує: ти молився за неї? А я кажу: так, молився. А вона засміялась і заплакала, що все произошло добре. Брати і сестри, шановні, Бог є живий, і Він є на цьому місці, чуєте? Він реально є на цьому місці Духом Святим. Ми його не бачимо, брати і сестри, але хто чутким серцем відчуває, що на цьому місці є Ісус Христос. І ми будемо молитися до нашого Господа, брати і сестри, будемо просити милості в Нього, щоб нам відкрив оті духовні очі, щоб ми побачили себе, що мені потрібно змінити у моєму житті, що мені потрібно зробити для Ісуса Христа. А Він є живий, брати і сестри, а ми встаємо на наші ноги і молимося.